Спочатку ми заводимо нашу косу і даємо трішки попрацювати, щоб нагрілося мастило, яке в ній зараз. Ось так ми встановили нашу косу на цеглинки. Лоточок для мастила може спокійно під неї заходити. Ключик на дванадцять відкручуємо і даємо мастилу збігти. Це відкручуємо. І мастило зараз спокійнесенько буде збігати у лоточок. Ну що ж, злили ми мастило. Ось таке вже воно у нас чорненьке. Відпрацювало воно минулий сезон. Злили ми його. Витираємо залишки з кожуху. Ну і що? Відкриваємо кришку, беремо лійку і заливаємо нове мастило. Переходимо безпосередньо до роботи. Ось так беремо лієчку. З лієчкою буде це значно зручніше зробити. І заливаємо нове мастило. До речі, мастило заливаємо чотирьохтактне десять В тридцять. Замінили ми мастило, наша коса готова працювати.